Не про один догляд за шкірою. Сьогодні буде таке експериментальне відео про огляду бренду догляду за волоссям. Від вас я неодноразово отримувала запитання та коментарі стосовно того, як я доглядаю за своїм волоссям. Незважаючи на те, що зараз я задоволена станом та якістю свого волосся, таке воно в мене було не завжди. Я про це не часто говорила, але раніше я фарбувалася в блонд, постійні змивки, освітлення, і волосся просто перетворилося на солому. Тому, якщо ви бажаєте, я могла б зробити окреме відео, де я розповіла б більш детальніше про історію свого волосся, про багаточисельні фарбування, навіть хімічну завивку в 7 класі, освітлення в блонд, а потім намагання повернути свій природній колір волосся. Ну і якщо коротко, то як із такого волосся я отримала ось таке. Дайте знати в коментарях. Так, сьогодні на огляді буде популярний в Україні польський бренд догляду за волоссям HAIRTRY. HAIRTRY – це особиста лінійка онлайн-магазину Cosibella, так само як і Skintra. Звичайно, я надивилася позитивних відгуків в інтернеті, в Тіктоці, в Інстаграмі, де багато блогерів радили саме цей догляд за волоссям. Такої ремарки скажу, я маю жирний тип шкіри голови, моє волосся склоподібне, воно практично завжди гладеньке. Інколи я маю сухість по довжині, але це прибирається якимись жирними або хорошими живильними масками. Моя проблема, або, не знаю, не проблема, це те, що волосся завжди пряме і відсутній об'єм. Що б я не робила, як би я його не намагалася вкласти, накрутити, використовувала стайлінгові засоби, волосся не тримає об'єм взагалі. Тому мій мут по життю – це пряме, гладеньке волосся. На жаль, нічого, нічого іншого я з цим зробити не можу. Просто типова ситуація – пряме накрутити, а кучеряве випрямити. Виходячи зі свого типу волосся, я обрала для себе відповідні продукти. Перші два засоби – це шампуні для жирного типу голови. Третій засіб – це кондиціонер для щоденного використання. Четвертим засобом буде кислотний пілінг для шкіри голови. І п'ятий засіб – це така легка емульсія, така водичка для більш глибокого живлення волосся. Давайте почнемо, напевно, з моїх найулюбленіших продуктів сьогоднішньої серії, і це, як не дивно, шампуні. І так, перший засіб – це шампунь для щоденного використання для жирної та нормальної шкіри голови. Формула засобу основана на фруктових кислотах та оцту. Запах шампуню приємний, цитрусовий. Шампунь досить добре піниться і дуже класно промиває шкіру голови прямо до скрипу. Після висушування волосся таке розсипчасте, приємне, і на шкірі голови відчувається ось ця приємна свіжість. Ті, хто мають жирний тип шкіри голови, чудово розуміють, про що я. Об'єм засобу 500 мл.
Чи дієвий цей шампунь? Ну, дивіться, волосся я своє мила позавчора, і ось такий вигляд воно має на другий день після миття. Але те, що я знімаю відео і готова до вас виходити в ось такому вигляді, ну, я вважаю, це перемога. Мій вердикт: однозначно рекомендую. Хлопці, дівчата, ті, хто має жирний тип шкіри голови, спробуйте. Наступний шампунь став для мене взагалі таким відкриттям. Це ензимний шампунь з фіцином. Фіцин – це ензим, який видаляє ороговілі клітини епідермісу та освіжає шкіру. На каналі в мене вже є відео про ензимні пудри. Якщо вам цікава ця тема, то раджу подивитися то відео. Там я, до речі, говорила про те, що в Тіктоці багато хто миє волосся ензимною пудрою. До цього руки в мене так і не дійшли, тому я вирішила просто собі замовити шампунь, в складі якого є ензими. Цей засіб призначений для жирної та себорейної шкіри голови, а також для волосся, якому бракує об'єму, тобто для мого. Я би назвала цей продукт шампунем глибокої очистки. Такі засоби, включаючи цей шампунь, варто використовувати раз на 7-10 днів. Інструкція до цього шампуню говорить про те, що цей засіб варто використовувати двічі. Перший раз ви наносите на волосся, тримаєте одну хвилину і змиваєте. Другий раз ви миєте волосся, тримаєте 7-10 хвилин і потім змиваєте знову. Цей шампунь потрібно строго використовувати лише раз на тиждень або раз на 10 днів по одній простій причині. Він вимиває ваше волосся просто до скрипу. Ось волосся скрипить навіть після того, як ви його висушите. Я досить довгий час була фанатом шампуню глибокої очистки від бренду Living Proof. Але той засіб коштував дорого, я шукала якусь більш бюджетнішу альтернативу. Я знайшла ось цей шампунь, його ціна, здається, 650 гривень, якщо я не помиляюся. Враховуйте те, що ви його використовуєте раз на 7-10 днів, і вам його вистачить на дуже довго. Цей шампунь дуже класно і добре, і, напевно, навіть трішки агресивно промиває вашу шкіру, що волосся скрипить навіть на наступний день після миття. І саме після ось таких шампунів я люблю використовувати якісь живильні маски, тому що, мені здається, вони трішки все-таки підсушують довжину волосся, тому ось такі якісь ламелярні водички або жирні маски після таких шампунів просто рятують довжину вашого волосся. Пахне якось нейтрально і мені нагадує запах якихось кислот. Він не дуже добре піниться, якщо порівнювати його з ось цим продуктом, але тим не менш, якщо ви маєте жирну шкіру голови, часто використовуєте якісь стайлінгові засоби, дуже рекомендую. Це, напевно, найбюджетніша альтернатива шампунів глибокої очистки, якими я коли-небудь користувалася. Третій продукт – це базовий кондиціонер для всіх типів волосся. Засіб не має в складі силіконів, якщо для вас це має значення. Він досить легкий, підійде тим, хто має тонке волосся, в тому числі, не обтяжує його, має, до речі, якийсь такий взагалі нейтральний запах.
Просто кондиціонер на кожен день для всіх типів волосся. Нічого особливого про нього не можу сказати. І четвертий продукт сьогоднішнього огляду – це сироватка міні-пілінг для шкіри голови. В складі цієї сироватки є саліцилова та мигдальна кислоти, а також сечовина для зволоження шкіри голови. Цей продукт призначений для тих, хто має жирний тип шкіри голови або часто використовує стайлінгові засоби у своїй рутині. Сироватка пілінг має таку густу консистенцію, кислуватий запах та не подразнює шкіру голови. Як її використовувати? Перед миттям за 5-10 хвилин ви наносите цей пілінг на шкіру голови, витримуєте, потім змиваєте. Виробник радить використовувати цей засіб раз на 10-14 днів. І перші результати можна вже побачити після 2-3 застосувань. Я використовую цей пілінг разом в комбінації з іншими продуктами. Тобто пілінг, шампунь глибокої очистки раз на 7 днів, а також шампунь для щоденного використання для жирної шкіри голови. Тому сказати, що результат чистого волосся, який зберігається навіть на другий день, це заслуга цього пілінгу, я, напевно, не можу, тому що, знову ж таки, все, напевно, працює в комплексі. І якщо ви хочете продовжити свіжість <laughs> вашого волосся, я рекомендую придбати хоча б ось ці три продукти, вони вам дадуть класний результат. І останній продукт сьогоднішнього огляду – це ламелярна водичка-кондиціонер для більш глибокого живлення. Ламелярну водичку я люблю використовувати саме після шампуню глибокої очистки. Волосся після нього розсипчасте, гладеньке, добре розчісується, продукт приємно пахне. До речі, під час використання ви можете відчувати теплоту. Це нормально, так просто діє ця ламелярна водичка. Якщо ви користувалися схожими продуктами інших брендів, то вони діють практично однаково. Знаєте, коли ви бачите багато відео, де практично кожен блогер рекомендує якийсь конкретний бренд, у мене завжди виникає легеньке відчуття недовіри. Не знаю, як у вас, але у мене ось так. І від цього бренду, якщо чесно, я не очікувала абсолютно нічого. Ось просто замовила, думаю, якщо підійде, класно, ні, ну, піде кудись в інше місце. Насправді я приємно вражена самим брендом, самими продуктами, вони всі дієві, роблять все як заявлено, немає таких, знаєте, порожніх обіцянок. Шампуні просто взагалі чудові, особливо ось цей глибокої очистки. Не знаю, мій улюблений, тому що коштує недорого, буду його купувати і надалі. Пишіть, чи користувалися ви даною продукцією, як вам засоби, які ваші улюблені, що вам сподобалося, що вам взагалі не підійшло. Мені буде цікаво почитати про кожен ваш досвід. Для вашої зручності тайм-коди шукайте в описі до цього відео, а також посилання на всі продукти, які я показала в сьогоднішньому огляді. Бережіть себе, скоро побачимось!
Наступний шампунь став для мене взагалі відкриттям. Це ензимний Блять! Наступний шампунь став для мене взагалі відкриттям. Сиджу на підлозі, тому що не можу знайти собі правильну якусь позицію. Жопа болить, кістки тазу болять, спина болить. Говорити тяжко, постійна задишка, ну ось такі останні тижні вагітності, скажімо так. Тому, напевно, заслуговую на лайк.